В якихось шкільних творах щось приписувала, якісь вірші, потім почала писати пісні. Ну, у нас така родина взагалі творча, хтось малює, хтось співає, хтось теж пише вірші, так, ну, завжди. Ну, тобто так я була і вихована, так, в любові, в творчості. І, ну, це, мабуть, і в спадок мені дісталась така любов і до творчості, до краси. Що ж, почну я з вірша «Люблю Україну», який присвячується Україні, і у нас зараз такі часи, так, що треба підтримувати друг друга, нагадувати, що Україну треба любити. Люблю Україну, всім серцем люблю, поля її щедрі безкраї. Країна моя у душу мою очима небес зазирає. Ті очі вдивляються в душу й твою. Ти чуєш, ти це відчуваєш, коли лється кров на чорну ріллю, коли як чужий Україну вбиваєш. Ті очі вдивляються в душі людей, і сльози дощами все падають з неба, ми знайдем натхнення для кращих ідей. Ти вір, а кривити душею не треба. Ні, ти не соромся своїх почуттів. Як любиш, люби до нестями, як плачеться, плач, кричиться, кричи. Не грай лиш людськими життями, люби Україну, всім серцем кохай, і щастям майбутнє, мов сонцем засяє. Ти рідну єдину оберігай, і стане вона тобі раєм. Другий вірш теж присвячується Україні, він називається «Серце країни». Сонце червоне на небосхилі, мов лави потоки, сонячні хвилі, вітру шаленого сильні пориви зрошують краплями спраглії ниви. Хтось стигло колосся зірве руками для любої серцю рідної мами. Там маки червоні і поле зелене, високе, глибоке і таке нескінченне, синє небо над тими полями. А далі десь зведено вежі і храми, руками народу, що має надію, вона крізь століття, як вогник жевріє. У серці країни, яку хтось ще любить, а хтось не заплаче, якщо й загубить. У серці великім палає що ніжним вогнем до дітей, невинних і грішних.
Теж хочу з циклу віршів, присвячених Україні, але цей вірш на російській мові. Тобто, щоб показати, що Україна не цурається російської мови, так? Живет в моем сердце надежда, когда в моем мире война. Я верю в любовь, как и прежде. Я пью свою чашу до дна. Часы убегают не молча, в раю разоренном ударами градов. Твой дружеский взгляд слишком волчий. О, гость мой нежданный, гостинцев не надо. Ты хочешь помочь мне ослепнуть, моим сыновьям, за мзду и надежду. Ты баснями кормишь из черствого хлеба, а я посыпаю все пеплом одежды. Втоптать меня в грязь не надейся. Я свой райский сад взращу и отстрою. Ты хочешь потехи, так выпей, посмейся, но помни, ты не Одиссей, я не Троя. Ты пьешь мою кровь, захлебнись же. Предательски подло стреляешь мне в спину. Ты празднуешь рано, двуликая Русь. Я непобедима, ведь я Украина. Кохання – це те, що завжди в будь-які часи допомагає нам вижити, так, війна чи мир, це те, що нас надихає. Вірш називається «А може це ти?». Також на цей вірш в мене є пісня. Вікна брудні стареньких трамваїв, люди несуть почуття у пакунках, а губи мої ще теплі від ранніх твоїх поцілунків, і ще кошеня муркоче, маленьке таке і біле, там, в серці моїм дівочим. А може це ти даєш мені крила, великі такі і світлі, що срібні тіні кидають над містом. А може це ти мені подаруєш з років щасливе намисто. Далі вірш під назвою «Після зливи». Я не згадаю про вчорашнє, згадаєш істину одвічну. Я подивлюсь по ящику дві башні, а потім вийду на зустрічну. Ти не подумай щось погане, я ж на зустрічну йду до тебе. Вже дощ матує листя рване, і за гріхи людей ридає небо. Водою змиє всі гріхи минулі. Під зливою ми будем цілуватись, все стихне, ані вітру, ані свисту кулі. Веселкою нам небо стане посміхатись. Далі вірш під назвою «Бути». Нестримній осені вже падати пожовклим листям, в калюж дзеркалах пропливати хмарам, вже холод малювати часу кистям, политими дощами бути фарам, комусь нарешті вже чекати недаремно, самотньо дивлячись на тишу вранні. Тоді, коли ще буде темно, натхнення муза з'явиться в мистецтва храмі. Мені ж закоханою бути в тебе, такого справжнього, з такими почуттями, пірнати у глибоке небо нестримних хвиль, що вже між нами.
Продовжуючи цю тему, вірш під назвою «В очі твої». Ні, сонця мені не дістати, зірок не дістати й не треба. Я буду у очі твої зазирати, глибокі, мов море, бездонні, мов небо. Всі ночі і дні, що лиш наші, не зможу забути назавжди. І глибоко в серці я все ж відчуваю, знаю, всі почуття наші справжні, несправжня омана і попіл мостів у минуле, які досі тліли, розвіє примари майбутнього вітер. Я знаю, коханий, він дасть тобі крила. На березі буду чекати, я мій ясноокий на тебе, а потім в очах твоїх буду тонути. Чи, може, літати, вони ж наче небо. Далі вірш на російській мові, він під назвою «Спасибо, что ты молчишь». Спасибо, что ты молчишь, дыша так тепло и нежно, ведь дарит мне эта тишь на чувств глубину надежду. Спасибо, что быть твоей мне с радостью ты позволил, и сердце мое бьется быстрей, никто его не неволил. Тебя же назвать своим позволила я себе, и был бы моим великий Рим, его подарила б тебе. Мне клеткой был этот воздух, с тобой же в нем столько воли. Я знаю, ни рано, ни поздно, ты мне не причинишь боли. Спасибо, что ты молчишь, и слышно, как в сердце пульсирует кровь. Такой глубиной наполнена тишь, и ясно без слов, что это любовь. Далі вірш «Невже це ти?» Невже це ти, мій лицар мужній, із казки, що нагадує дитинство, вже серце б'ється в ритмі цій потужній, сказати ні мені – банальне свинство. З тобою поділю я різні миті, і серце сподівання чисті, тоді, коли ще руки не помиті, дивлюсь у твої очі променисті, і серце солодко й так сильно вже рвуться паростки в чекань тиші, ще мить і без вагань так вільно зірветься з наших вуст вся глибина душі. І вірш, частина якого якби являється моїм творчим життєвим кредо. Вірш називається «Так хочеться». Завжди в нашому житті приходить весна. Так, весна як пора року, або весна щось нове, якісь починання, які в кожного з нас після довгої зими, після якогось там творчого застою чи там здоров'я, в кохання. І це саме про такі різні весни, які бувають у нашому житті. Весна така нестримна і неминуча, й хочеться одним так стати з нею, краплиною тією однією, що по вікну в годину ранку котиться. Так обійняти хочеться весь світ, краплину океану взяти у долоні, сяйнути зіркою в короні, на вогкому піску залишити свій слід. Так хочеться не задарма прожити, залишити хоч щось суттєве після себе й, ковтнувши свіжого повітря, пірнути у глибоке небо. Дякую.